Друзі, я вас вітаю, і сьогодні я хочу записати відео, в якому вам розкажу, як досягти успіху. Звучить це максимально клікбейтно і якось по-аматорськи чи що, якось от як оці псевдоексперти розказують, про яких я вам, до речі, розповідав в моєму попередньому відосі про карго-культ. А насправді, для того, щоб вам чи будь-кому іншому досягти справжнього успіху в створенні відосів, створенні контенту, потрібно дотримуватись всього трьох правил. І найцікавіше, що ці правила можуть бути окремими одне від одного, тобто достатньо навіть одного із цих трьох пунктів для того, щоб уже мати дуже класний результат. Це особливо актуально для нових каналів, які тільки починають і не знають, за що братися. Це звучить насправді дуже смішно, я навіть сам зараз про це кажу, і якось мені самому вже незручно, але це справді так. І забігаючи наперед, скажу, що по жодному з цих трьох пунктів я не вивожу навіть відсотків на 30. Але я працюю над цим і на всяк випадок поділюся цією інформацією з вами. Так от, коли я тільки починав займатися цим всім Ютубом, я, звичайно ж, вивчав, що там розказують експерти, яких сьогодні дуже-дуже багато, і один перед одного розказують якийсь секрет успіху, який точно принесе мені купу переглядів, глядачів, ну і в фіналі дуже-дуже багато грошей. І всі вони, як один, все зводили до якогось одного моменту. Хтось розказує, що без офігеннішої камери в тебе нічого не вийде, на жаль, такі реалії. Хтось розказував, що якщо ти неправильно назвеш свій відос або зробиш якусь не ту обкладинку, точно нічого не буде і вся робота дарма. А от якщо ти зробиш саме так, як він каже, результат буде просто миттєвий. Дехто розповідав, що без правильної локації, правильної студії чи якогось суперкрутого освітлення там, чи ще чогось, ти також нічого не досягнеш, але якщо ти зараз будеш слідувати оцим пунктам, про які він розказує, результат не заставить себе довго чекати і перегляди прийдуть, підписники, мільйони доларів, ну і все інше. Інколи попадались експерти, які трошечки наближались до істини і розказували, що ось отакий монтаж, саме отакий монтаж, саме отакі переходи і такі субтитри зроблять якусь магію. Але, на жаль, вся ця інформація, вона нічого за собою не несе, тому що оцей успіх, справді успішний YouTube канал, він складається з багатьох факторів, про які я вам сьогодні і розкажу. Але знову ж таки, як я казав, Їх всього три, але якщо ви освоїте на 100% хоча б один, ви вже будете мати результат. На жаль, мені от цієї інформації ніхто не розказував. Я сам до цього дійшов, і найцікавіше, що жоден з цих експертів практично ніколи про це не згадує. Вони ніби, знаєте, бояться про це сказати, тому що це непросто з одного боку, а успіх, як відомо, має бути простим і зрозумілим. Так от, не буду затягувати і давайте починати. Пункт номер 1. Цей пункт стосується для людей, які з'являються в кадрі, тобто відео, на яких видно блогера, або до людей, які створюють контент і самі його озвучують. Ви знаєте, що сьогодні дуже багато людей користуються AI-фішками, і в відосі немає нічого справжнього, ні картинки, ні голосу. Так от, перший пункт, він для людей. І перше, що ви повинні почати освоювати, це акторську майстерність. Так, саме ту акторську майстерність, про яку розказують актори театру і кіно, які розповідають про свій тернистий шлях, що вони вчилися в одного вчителя, в другого, в третього. Оця акторська майстерність – це в першу чергу вміння подати інформацію людям так, щоб вони максимально тобі довірились і повірили в те, що відбувається. Так склалося, що спочатку був театр, потім було кіно. І люди звикли до того, що в кадрі або на сцені актор веде себе саме так, як має вести. Вони до цього звикли і сприймають це максимально повністю, саме от акторську якісну гру. Коли ви починаєте вести свій YouTube канал, звісно, у вас немає нічого з цього. Ні, якщо ви якийсь актор або десь навчалися, то у вас вже є бонус, у вас вже є свій козир в рукаві, як то кажуть. Але я, наприклад, коли починав, мені для того, щоб просто сісти перед камерою і почати щось розказувати, треба було купу енергії витратити для того, щоб просто почати. Для мене це було ж настільки щось нове, незвичне і незручне, що ви навіть собі не уявляєте. Тобто зі усієї цієї історії я поки що знаходжусь на тому етапі, що я спокійно сідаю перед камерою і починаю щось говорити. Що відбувається далі, це вже, ну, як то кажуть, вчитися і вчитися. Але ключове тут це те, що чим органічніше, природніше і якісніше ви будете виглядати в кадрі, тим краще для вас. Будь-який контент, поданий якісно і професійно, буде сприйматися набагато більшою кількістю людей, ніж якщо ви просто почнете щось розказувати, щось там.
Повірте мені просто на слово. Згадайте, ну, банальний, я не знаю, Discovery чи National Geographic, коли в сюжет про огороди, про гірських кіз чи про будування кораблів приходить якась відома постать, актор, буквально актор. Він займає все в кадрі з собою, і ти просто дивишся із-за того, що він от там, що він такий, який він є, і він видає тобі просто супер якісну гру. Повірте, актори, навіть якщо ви їх бачите десь в якихось передачах, вони все одно грають. Так само і ютубери, вони теж актори, і вони грають. І чим якісніший ютубер, тим якісніше він виконує свою роль. Ви спитаєте, як це прокачати? Та дуже просто. Відповіді на всі оці питання сьогоднішні ви можете легко знайти на Ютубі. Пишете акторська гра, акторська майстерність, вміння говорити, і оце все. Можете почитати книжки, можете сходити на якісь курси, це взагалі супер буде. І повірте, оці всі знання потім акумулюються, і ви видасте такий результат, що ви просто перекриєте всіх своїх конкурентів просто за рахунок своєї гри, своєї особистості, і люди до вас буквально будуть тягнутися і не будуть розуміти, чому так відбувається. І другий пункт, на якому можна точно так само якісно побудувати канал, себе в цілому, це вміння розказати історію, вміння написати правильний сценарій, вміння це все видати в фінальному результаті. Колись дуже давно я звернув увагу, що на Ютубі дуже часто блогери живуть от прям поряд друг з другом. Я починав насправді з західного Ютубу, це була там США, Канада і дуже популярне місто Нью-Йорк. Я тоді дивився декількох блогерів з Нью-Йорку, і одні були прям супер популярні, а інші були, ну, знаєте так, прохідними якимось. Я навіть не додивлювався їхні відео до кінця. А от ті, хто популярні, вони якось, от я сідав дивитись і прям від початку до кінця. І мені хотілося скоріше включити нову серію, новий випуск. Я тоді це сприймав саме як серію якогось серіалу цікавого. А вся справа в тому, що ці люди, вони будували історію саме так, щоб ви її дивилися від початку до кінця. Вони робили її цікавою, вони робили її чітко по стандартам кіношного чи навіть книжкового якогось сценарію, там, де є початок, зав'язка, основна частина і кінцівка, фінал, який ви прям вже хочете побачити, тільки но почали дивитись цей відос. І весь секрет складається в тому, що вони чітко і гарно продумали історію, яку вони хочуть розказати. А хтось скаже, що це може спрацювати в певних випадках. Я вам скажу так.
На моєму досвіді я вже передивився мільйони просто різних відосів, абсолютно на різні теми. І якщо історія грамотно продумана і прописана, ти ніяк не звертаєш уваги ні на якість зйомки, ні на звук, ні на якісь ще моменти. Ти повністю з головою поринаєш в цю історію і просто хочеш додивитися її до кінця. І оце YouTube сприймає саме як лояльність аудиторії і починає ці відео ще більше показувати іншим глядачам. Як приклад, приведу вам відос, останній, який я подивився, він тривав майже годину, здається. Там була історія про заставку на Windows XP була заставка оце поле, ну всі її знають. А ще там була в комплекті заставка про дерева осінні. І автор зробив відос, в якому розказав історію цієї фотографії, і на самому початку він поставив задачу знайти автора цієї фотки, тому що автора фотки з полем всі знають, і ну, це вже давно розказана історія, а от про цю картинку він, ну, ніхто нічого не знав. І протягом 50 хвилин я дивився історію пошуків, невдач, перерв, провалів. І я не міг дочекатися, чим це все закінчиться, хто, чорт забирай, створив цю фотку, як його звати і де він живе. І взагалі мені просто стало максимально, це була тема номер один того вечора, щоб просто дізнатись, бляха, що стало, ну, що це за фотка така. Хоча це просто обкладинка на Windows XP. Windows XP була ще до того, як ви народилися, більшість з вас, хто дивиться це відео. І ось це був якраз приклад класно продуманої історії, класно продуманого сценарію, над яким дуже добре попрацювали і видали прям базу, яка притягнула мою увагу і увагу ще мільйонів людей, які також подивилися це відео. На тему написання сценаріїв, на тему складання цікавої історії з будь-чого, на будь-яку тему вже є написано багато книжок, статей, знято дуже-дуже багато відео. Я просто вам показую, в яку сторону дивитись, а далі вже все в ваших руках. Чи легко це? Ні, це абсолютно нелегко. Я сам не вмію до сих пір писати цікаві історії для того, щоб ще більш цікаво їх розказати вам і протягнути вас від самого початку до самого кінця відоса. Я над цим працюю, це насправді дуже велика робота, але я чітко розумію, що як тільки я освою хоча б наполовину це вміння, це дасть мені максимальний результат і приріст, ну, взагалі в усіх сферах в плані створення відео. Тому, якщо ви також хочете мати якісний канал, якісно розвиватися, Оцей пункт номер 2 про історію – це, мабуть, найголовніший пункт, який може бути для того, щоб досягти реального успіху і тримати його протягом всього часу вашої діяльності. Ну і фінальний третій пункт, який також може існувати сам по собі. Тобто, якщо ви оволодієте цим на високому рівні, то ви так само зможете любу тему розказати і показати так, що люди підпишуться на вас і будуть додивлюватись ваші відео до кінця. І цей пункт заключається в тому, що ви повинні чітко розуміти, як працює монтаж. Тобто оце поєднання різних кадрів, різних ракурсів, знімання під різними кутами під час створення вашого відоса, воно також грає дуже-дуже велику роль. І як би я не хотів сказати, що зйомка не має ніякого значення, я сказати цього не можу. Справа в тому, що люди, які дивляться YouTube, вони, ну, скоріш за все, виросли на телевізійних передачах, на різних каналах, там, серіалах і так далі. І як би мені цього не хотілося, але людина, вона звикає до певної подачі матеріалу. Якщо ви освоїте це вміння, то у вас, відповідно, буде такий самий результат, як у топових передач чи телевізійних шоу. Якщо ви подивитесь той самий Discovery, ви побачите, як за допомогою кадрів, склейок, переходів, переміщення в часі подій, які відбуваються, як автори затримують вашу увагу. Якщо ви про це просто задумаєтесь, то ви так само зможете це робити і зі своїми відосами. Насправді там якоїсь супер важкої науки немає. Це якраз той випадок, коли треба просто вивчити і розуміти, що за чим і в якій ситуації краще зробити. І це максимально доповнить ваш контент і зробить ваші відоси, ну, максимально якісними і унікальними. Знову ж таки, для прикладу приведу одного блогера, не пам'ятаю вже його ім'я, у нього дуже популярний канал, він насправді розповідає на різні соціальні теми, в такому, знаєте, форматі він приїжджає в якесь місто, в якесь місце і розповідає там про життя, про історію, як там все відбувається. І по подачі я зрозумів, що ця людина колись працювала на телевізорі. Ну, от ті, хто працюють на телевізорі, вони говорять відповідно з певними інтонаціями, з певними наголосами. Ну і в цілому це дуже відчувається. Навіть в житті я цих людей зустрічав, і я це помічав. Задавав питання: ти що, працюєш на телеку? Да, я працюю на телеку. Ну, їх так вчать, і це насправді прикольно з одного боку, і з іншого, люди до цього звикають, і якщо ти також почнеш так робити, до тебе потягнуться. І от він розказує, він каже, коли я починав на Ютубі, в мене після телека, ну, нічого не було. Навіть камери нормальної в мене не було, був телефон, і свої перші відоси він знімав буквально на телефон і на якусь екшн-камеру, яку він там десь під рукою завжди тримав. Коли він почав знімати свої сюжети, він зрозумів, що не вистачає команди, що самому дуже важко, але він каже, я знав основні принципи, як що показувати, і я спеціально все будував так, щоб чітко відзняти певні ракурси, певні сцени і знав, що говорити в який момент. Дуже багато інфи він озвучує закадрово, тобто, ну, це трошки полегшує йому роботу, але ефект від його відосів це тільки робить сильнішим. І в кінці він каже, я коли це все відзняв, сів, почав дивитись, поняв, що чогось мені не вистачає, не вистачає якоїсь глобальності, не вистачає якоїсь телевізійності. І він каже, в мене було там останніх там $100, я знайшов якогось студента і сказав, а ну зроби на мені якусь анімацію, додай мені якихось певних ефектів. Він розказував про, там, будемо казати, географію, тобто в кадрі з'являлись якісь графіки, які показували, куди він летів, звідки він летів. Ну, це приклад однієї людини, насправді, у вас може бути зовсім по-іншому. Я замовив цю графіку, додав її в свій відос, і відос ожив. Тобто він спрацював по тій схемі, по якій він звик працювати на телевізорі, і що справді, ну, що і працювало. Його телевізійні оці історії виходили не один рік, і люди їх дивилися. І він сказав, що насправді знімати можеш на будь-що, взяти будь-яку тему. Але якщо ти зробиш правильний монтаж, правильну нарізку, правильну подачу, правильні ефекти, не перегрузиш це все і створиш таку гармонійну історію в плані постпродакшену, то це точно дасть тобі результат. Люди будуть дивитися це від початку до кінця, навіть якщо їм ця тема і не дуже то й цікава. Секрет весь полягав в тому, що це будуть дивитися ті люди, які виросли на телевізорі, і вони звикли, що так має бути. Тобто вони на Ютубі побачили телевізійну передачу, І навіть неосознано якось вони її дивилися від початку і до кінця. Що робити вам, якщо у вас тільки ви починаєте і не знаєте, з чого почати? Перш за все, виберіть той стиль, який вам подобається, блогерів, які вам подобаються, подивіться, як роблять вони. Ви можете навіть скачати їх відос, викласти собі на таймлінію і подивитися, скільки триває кожен, скільки часу між нарізками, щоб кадри не були сильно довгими чи сильно короткими. Обов'язково пройдіть якісь курси або купу уроків на Ютубі по монтажу, де саме кінороби і люди, які працюють в цій сфері, вони розказують базові штуки, які можуть перетворити відео, зняте на калькулятор, в справжню передачу, в справжнє кіно. Такого контенту дуже багато. Як правило, на ньому небагато переглядів чомусь. Всі перегляди йдуть туди, там, де чувак розказує, як на iPhone він заробляє мільйон баксів і знімає оці прольоти, отак от носиться з тим телефоном, бо це тренд і все інше. Перше, вам треба зрозуміти базу, як це працює. І друге, ви повинні все-таки, як би мені цього не хотілося, як би я вам не розказував про унікальність, там, про якісь особистісні фішки, слідкуйте за тим, як розвивається от прямо зараз оцей відеоконтент, да, які прийоми приймають. Беріть щось цікавеньке, не копіюйте повністю, просто беріть якісь прийомчики для того, щоб люди, які вас не знають, щоб їх трошки підчепити цим і привчити їх вже до свого стилю і до своєї подачі. Знову ж таки, як би я не хотів, я не монтую складно. Я взагалі зараз не монтую, тому що в мене часу немає ні на що. Для того, щоб хоч якось записувати нові відоси, я просто весь час витрачаю на це. Мені немає коли займатися дуже складним монтажем. Але, можливо, я освою пункт номер 2 про історію чи пункт номер 1 про подачу себе як актора, і це врятує ситуацію з моїм каналом. Поки що маємо те, що маємо, а вам я раджу також це не опускати. Всі базові речі, що стосуються світла, монтажу, запису звуку і в цілому подачі матеріалу, ви все це можете знайти, і якщо у вас є час, обов'язково це вивчіть. Є книжки, є відеоуроки, є реальні курси, куди ви приходите прямо в якісь приміщення, і там з людьми, які по 20 років працюють на телеку чи в кіно, вони вам це все розказують. І так, ви не повинні повторювати все в один в один, ви просто накоплюєте базу знань і потім приміняєте вже її під себе, так, як ви бачите, і так, як вам зручно, і під вашу особисту тему. Ну і в фіналі знову маю нагадати, що Кожен з цих трьох пунктів може існувати окремо. Ви можете прокачати один з них і на ньому повністю виїжджати. Якщо ви прокачаєте 2 чи 3, це 100% успіх. Якщо ви з цим не згодні, от напишіть в коментарях, чому вам здається, що це не спрацює. Це спрацює на 100%. Коли я натикаюсь на Ютубі на якісний канал, який має класного харизматичного ведучого, так, актора цього, чи має якісний, продуманий і найголовніше базовий такий монтаж, оцей класичний, я точно знаю, що воно піде далі. Коли я натикаюсь на якісь цікаві історії, які просто зняті на телефон, я знаю, що це буде далі. І насправді часу багато на це все не йде. Обложки, назви, описи, теги, SEO, якесь просування. Це все насправді, чуваки, це просто якийсь відсоточок від основного, що може прокачати ваші відоси. Оці всі маленькі моменти, вони просто підкріплюють ваш основний продукт. Ось і все. Якщо ви добре пропрацюєте оці всі моменти з роботою, там, знову ж таки, заголовками і всім іншим, ви просто трошки прискорите процес своєї популярності. Але якщо сам продукт буде недороблений, ви можете просувати його хоч купу грошей вкладати, на жаль, результата великого ви не досягнете. Тому працюйте над цими трьома пунктами, напишіть в коментарях, можливо, я щось пропустив, і у вас, от я прям готовий поспорити, точно буде результат. І знову ж таки, дякую, що додивилися це відео до кінця. Надіюсь, скоро з'явлюся знову і до скорих зустрічей. Всім пока!